І будемо бити своєю зброєю туди, куди вважаємо за потрібне. Але ж питання в тому, що її треба виробити спочатку.
Так, це питання ми переадресуємо якраз Мирославу Гаю. З нами буде на зв'язку Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України. З хвилини на хвилину ми це включення очікуємо.
Ну, це треба нашому уряду, Укроборонпрому адресувати.
А скажіть, насправді, Укроборонпром, до речі, в нас є новина і про Укроборонпром, тому що сьогодні стало відомо, що я от хочу нагадати, раптом хтось цю новину е, пропустив, тому що Укроборонпром відкриває спільний офіс у Вашингтоні. Е, от хочу повідомити вам про те, що я цей фрагмент якраз, я, який я прочитаю з телеграм-каналу журналіста Вігалі Левіна, і тому, якщо дозволите, прочитаю російською. Укроборонпром открыл свой офис в Вашингтоне. Сообщается, что это первое иностранное представительство этого оборонного предприятия Украины. Главная задача – максимально способствовать реализации совместных украино-американских оборонных проектов, взаимодействовать с местным бизнесом и госорганами, договариваться о трансфере военных технологий. Так що от, як ми бачимо, так.
І, до речі, от якщо американці бояться напряму свої ракети, іншу зброю дальньої дії давати нам, ну так допоможіть нашим інженерам певними, дайте певні технології, щоб ми могли на українських виробництвах самі виробляти цю зброю. Тоді ми будемо казати, що це чисто українська зброя, і знову ж таки не треба ні в кого дозволу питати, і, і будемо бити туди, куди треба.
Ну і питання лише, от, коли ми говоримо про критерії завершення війни, е, насправді і Гітлер міг виграти, якщо би не відкриття союзниками Другого фронту. І тут ми говоримо про те, чи, чи ризикнуть наші союзники відкрити так званий цей другий фронт. Поки що ми не бачимо економічного фронту, як ви вже сказали. Санкції не працюють. Більше того, російські бізнесмени отримали понад одинадцять мільярдів доларів у вигляді дивідендів. Ну а Саудівська Аравія, пише Блумберг, стала на захист російських заморожених активів і погрожує країнам Великої Сімки розпродати їх облігації, якщо заморожені, значить, ці активи Російської Федерації на суму триста мільярдів доларів направлять на допомогу Україні, про що пише Блумберг. Ну от як ви вважаєте, якими мали би бути дії світової спільноти, щоб такі казуси, що називається, не з'являлися на тлі ведення війни?
Ну от бачите, це теж от певна помилка, знову ж таки, чи упущення
Саудівська Аравія, до речі, так.
адміністрації Байдена, що таке відбувається, що Саудівська Аравія відходить від Сполучених Штатів. До речі, Саудівська Аравія історично завжди була союзником Сполучених Штатів. Да? І нафту відповідним чином регулювали, і зброю американську поставляли Саудівській Аравії.
Але ж ми бачили, ну як Путіна...
Що відбулося?
Да.
Дозволили влізти туди Китаю, Росії.
Угу.
А це вже помилки і прорахунки американських адміністрацій, американської дипломатії, що таке відбувається взагалі. І не тільки із Саудівською Аравією.
це стосується. Тобто вони явно здають позиції, а для маніяка, агресора, коли він бачить проявлення слабкості, він ще більше буде тиснути і проявляти агресію. Тому я і кажу, що західні лідери повинні проявляти більшу рішучість, а Сполучені Штати повинні дійсно показати світове лідерство, і такий потенціал у них є.
А чи прагне Сполуч... прагнуть цього Сполучені Штати? Може, якраз це світове лідерство може продемонструвати Європейський Союз?
Ну, разом з Європейським Союзом от, і треба, щоб західна цивілізація показувала лідерство і, і показувала сильні позиції, не давала себе принижувати, як зараз фактично відбувається, не показувала свою слабкість.
Угу. Ну і добре, я хочу нагадати нашим глядачам, що ми будемо завершувати а, голосування, тому долучайтеся активніше, будь ласка, нам цікаві ваші думки. Ваша відповідь на таке запитання: як Захід має відреагувати на вчорашню атаку по Україні? А, союзники мають дозволити удари по Російській Федерації, Захід ніяк не відреагує, або ж ми можемо розраховувати тільки на Збройні Сили України. Омріяні Еф шістнадцять, про які, до речі, і в своєму зверненні під час участі в саміті НАТО сказав президент Зеленський, зможе докорінно змінити, як ви вважаєте, ситуацію на лінії фронту?
Ну, я не військовий експерт, мені важко казати, але те, що, наприклад, дозволить нам більше закрити наше українське небо, це факт. Ті ж еф шістнадцять можуть збивати крилаті ракети і інші літаючі об'єкти, да? Більш ефективно, ніж зараз ми це робимо. Це по-перше. Можуть певні обстріли робити і протидіяти російській авіації. Це теж факт. Безумовно, це посилить Україну. Але не, знову ж таки дають нам мізерну кількість, дають нам там з десяток цих літаків, хоча по-справжньому Україні потрібні сотні таких літаків. Не десять, не двадцять штук, а хоча б двісті, триста літаків. От тоді вони б змінили б ситуацію докорінно.
Скажіть, на вашу думку, які, хто міг би виступити гарантом? Тому що коли нас весь час підштовхують і пропонують різні варіації формули миру, незрозуміло, якщо навіть ми погодимося на якусь формулу, або все ж таки змусимо Росію погодитися на українську формулу миру, хто може виступити гарантом і надасть такі гарантії, після чого не полетять російські ракети знову і знову на Україну?
Ну, ми бачимо, що, як казали класики, сто відсотків гарантії ніхто не дає, навіть Господь Бог. Да? А ми вже мали будапештські гарантії і бачимо, що це все привело до чого.
В першу чергу розвиток власної промисловості, реального сектору економіки. Буде нормальна економіка, зможемо підтримувати власні Збройні сили. І от Збройні сили України і будуть головним гарантом нашої безпеки. А потім все інше вже зовнішнє буде докладатися.
Ну, тобто ви вважаєте, що ми можемо проводити реформи, покладатися на наш уряд до завершення війни? Просто наскільки можна синхронізувати цей процес?
Ну, ми повинні були з початком війни вже зразу перевести всю економіку на військові рейки. Але, на жаль, цього досі цього вже на третій рік війни цього не, не відбулося. Так що треба ті прогалини, які є, терміново це робити.
Яким вам бачиться завершення війни в Україні?
Мені бачиться, і було би для України добре, щоб ми, ну, дали реальний спротив ворогу, не дали їм зараз просуватись, потім з часом могли б їх відкинути хоча б на позиції двадцять четвертого лютого. І це вже було би нормально. І це би примусило вже би з більш сильних позицій України вести переговори про перемир'я чи мир і так далі. Як там.
Процес вступу України в Європейський Союз. Наскільки це буде тривалий процес і наскільки ми, ви бачите перспективу найближчу історичну?
Ну, треба нам не обманювати своїх співгромадян і казати чесно, що це буде тривалий процес.
Довше, ніж членство в НАТО?
Тривалий процес. В НАТО ще довше, можливо, буде. Ну, на п'ять-десять років, можливо, це, цей, цей шлях буде займати. Ще залежить від тоді, коли завершиться війна і так далі.
А що ми, а що ми маємо...
Наскільки успішним буде відновлення економіки України, як ми будемо втілювати в життя тут, в Україні, європейське законодавство, традиції, практику. Бо е, у нас з початку війни те, що відбулося у змінах з трудовим законодавством, так ми пішли навпаки в зворотньому напрямку від Європейського Союзу. Да? Тобто ті зміни, які були прийняті, вони повністю не відповідають європейським нормам, традиціям, міжнародним трудовим стандартам, і суперечать директивам Європейського Союзу, конвенціям Міжнародної організації праці. Ну, якщо таким шляхом ми будемо рухатись, то це тільки буде відтерміновувати і ставити на більш дальніший так, горизонт наше приєднання до Європейського Союзу. Чомусь Як би там не було важко, але треба пам'ятати, але чиновники чомусь намагаються це уникати, що крім європейських торгівельних, технічних стандартів і так далі, є ще європейські соціальні стандарти, які прописані в європейському законодавстві, закріплені директивами Європейського Союзу. А якщо ми їх будемо повністю ігнорувати, ну це не буде сприяти нашому шляху до членства в Європейському Союзі. От, до речі, є Європейська соціальна хартія, яка була ратифікована Україною ще на початку двохтисячних років, і нещодавно був моніторинг Європейського соціального комітету, і згідно тих звітів Україна виконує от взяті на себе зобов'язання з цієї Європейської хартії всього на двадцять п'ять відсотків. От. О, а це ж, це ж не приховаєш, це європейські лідери бачать.
Ну, зрештою, робота триває над вступом. Ми бачимо, що цей процес вже незворотній, ми на цьому шляху. Ну і, звісно ж, як швидко наш уряд, наш, до речі, парламент, не будемо забувати, зможе активізуватися на цьому шляху, також успіх від цього залежить. А якщо наш уряд і парламент буде працювати так, як наші глядачі, то взагалі питань ніяких не буде. Тому що ми поставили на голосування сьогодні таке питання: як Захід має відреагувати на вчорашню атаку по Україні? А, насправді це був жахливий день, і ми, як ви бачили, з колегами чатували весь день в ефірі, і ці сподівання, про які ми говоримо сьогодні, також можуть справдитися, тому що весь світ засудив терористичний акт Росії по відношенню до України, і ми бачимо, що реакцію світової спільноти вчора під стінами Охматдит можна було побачити представників різних посольств, які працюють тут в Україні, представників дипломатичних місій. Ну, а сьогодні ми нашим, нашій аудиторії, глядачам, поставили таке запитання: як Захід має відреагувати на цю атаку по Україні? І от які результати ми отримали. А Сполучені Штати, наші союзники, мають дозволити удари по Російській Федерації. Про це кажуть сорок вісім відсотків наших глядачів. Захід, на жаль, ніяк не відреагує, так вважають двадцять чотири відсотки. Розраховуємо лише на помсту Збройних сил України – двадцять вісім відсотків. Отже, в єдності сили, як ми бачимо, наші глядачі сподіваються на е, спільну роботу з союзниками, які, на їхню думку, мають дозволити удари по Російській Федерації. Прокоментуєте, пане Андрію?
Ну, наші глядачі мудрі люди, і я з ними повністю погоджуюсь.
Так, дякую вам за можливість поставити вам сьогодні запитання від імені наших глядачів. На сам кінець я хочу сказати, що а, наша команда робить все, щоб цей збір на потреби постраждалих внаслідок влучання в лікарню «Охматдит» було якнайшвидше завершено, тому ми закликаємо до цього і вас. Отже, переказати кошти ви зможете на картку Приватбанку чи на Монобанк за ку ар-кодом або скористатися реквізитами, які зараз ви побачите на своїх екранах. От зараз ви бачите ку ар-код. Якщо ви перебуваєте не в Україні, то у вас також є можливість здійснити переказ в іноземній валюті. Реквізити для цього зараз якраз у вас на екрані. Усі подробиці є під цією трансляцією. Кожна ваша гривня допоможе постраждалим від російського терору. Я дякую всім учасникам цієї тригодинної дискусії. Це була робота в прямому ефірі. Ми цим надзвичайно пишаємося, коли ми можемо в режимі прямого ефіру стежити і аналізувати події як в Україні, так і в світі. Ми продовжимо чатувати за новинами вже завтра. Не пропустіть. З самого ранку мої колеги працюватимуть на медіаплатформі «Новини Лайв». Андрій Павловський, народний депутат України шостого-сьомого скликання, дякую вам за участь у нашому проєкті.
Навзаєм.
І дякую нашій глядацькій аудиторії. Бережіть себе і своїх близьких. Нехай ця ніч буде спокійна, ця ніч буде спокійною і тихою. На добраніч всім, хто вже збирається відпочивати. Ну і до зустрічі завтра. На все добре.